Хвилинка відео на пізнання самого себе. Воно відбувається завжди в оточенні, в будь-якому оточенні. Чи це, наприклад, якщо брати хронологію, школа, університет, робота, бізнес, стосунки, одна країна, інша країна. Пізнання себе відбувається при певних діях, при певних діях. І, наприклад, якщо говорити про жінку, то жінка більше пізнає себе через чоловіка. Правильно вона робить чи неправильно робить. Але вона приходить до того моменту, коли вона внутрішньо скаже: зараз я правильно роблю, я роблю так, як я хочу. Але щоб досягнути цього моменту, правильності і точно розуміти, що без жодного сумніву я зараз правильно це роблю, відчуваючи і знаючи на рівні внутрішньому, емоційному і розумовому через практику, це потрібно пропрацювати в собі і дійсно самого себе віднайти. А чоловік більше пізнає через дії, тому що основна задача, це він є добитчиком і більше формування пізнавання себе через соціум, через взаємодію, через дії, через досвід, через логіку, через результати отримання, через використання інструментів. Проте є такий дуже класний, класний, класний момент, коли це поєднання чоловіка і жінки, воно просто дає в X2, X10 поєднання. Тому пізнання себе дає внутрішню гармонію, любов по відношенню до себе. І, відповідно, тоді результати. Не гармонія, не любов до себе дає інші результати, низькі результати. Тому, якщо ти хочеш для себе зміни, хочеш внутрішньо спокійно відчувати, отримувати результати в фінансах, отримувати при спілкуванні розуміння і рухатися далі по своїх вподобаннях і по своїх інтересах, залишайся тут і отримуй для себе інформацію.